Стара жінка прийшла в ресторан, але офіціант вигнав її. Через 10 хвилин він стояв на колінах. "Стара, ти помилилась адресою. Тут не чайна для пенсіонерів." Голос офіціанта розрізав повітря, як ніж. Вона зніяковіло усміхнулася, опустивши очі, ніби справді винна. Стара вовняна хустка трохи сповзла з голови, відкривши посивіле волосся. Вона тримала в руках невеликий гаманець, стертий, із потертостями на кутиках. Я лише чашку чаю», – сказала вона тихо, так наче вибачалась. "Тоді йдіть у найближчу крамницю. У нас чай по 80 гривень, а ви тут виглядаєте, ніби просите, а не замовляєте." Якщо такі історії тебе не залишають байдужим, постав лайк, підпишись і напиши в коментарях, як би ти вчинив на місці офіціанта. Це важливо. Ресторан «Ле Містрал» був не просто місцем для вечері. Це була сцена, де гралися ролі статусу, багатства і вишуканості. Офіціант у бездоганно накрохмаленій сорочці стояв з холодним виразом обличчя, оглядаючи стареньку з голови до ніг. Її пальто було старим, рукави трохи занадто довгі, туфлі потерті, але чисті. Вона сіла за столик у кутку, обережно поклавши гаманець на край столу. Офіціант продовжував стояти, не приховуючи огиди. "Я не повторюватиму», – різко сказав він. "У нас заклад не для безпритульних." "Я не безпритульна», – м'яко відповіла вона. "Я просто хочу трошки тепла." Кілька відвідувачів обернулися. Один чоловік у костюмі зміряв її поглядом, скрививши губи. Пара за сусіднім столиком перешіптувалась, хтось навіть усміхнувся, чи то співчутливо, чи то зловтішно. Офіціант театрально зітхнув. "У мене тут люди, що витрачають по 500 гривень на вечерю», – голосно мовив він, так, щоб чули всі. "А ви займаєте столик з чашкою чаю? Ви серйозно?" Старенька опустила голову нижче. Її руки тремтіли. "У вас тут тепло, я не заважаю. Я заплачу." Вона відкрила гаманець і витягнула згорнутий купюр. 100 гривень, охайно складена із заломами. Офіціант навіть не глянув. "Ідіть", голос його вже не був спокійним. "Я не буду повторювати втретє, поки я не викликав охорону. Вийдіть." Жінка повільно встала. Усі очі на неї. Хтось байдуже відвернувся до свого стейка. Інші дивились просто, прямо, з сумішшю цікавості й холодної зневаги. "Я розумію», – тихо сказала вона. "Пробачте", вона рушила до виходу. Пальто висіло на ній, як на плічках, кожен крок здавався важким.
Вона пройшла повз столи, повз байдужі погляди, повз офіціанта, який тримав руки за спиною, мов генерал на параді. Аж раптом двері ресторану відчинились. Вітер уніс із собою легкий холод і запах вулиці. Із холу пройшов чоловік, високий, у дорогому сірому пальті, з блиском у взутті, що свідчив про водія, а не про довгу прогулянку. Він ішов швидко, упевнено, не оглядаючись, на мить зупинився, побачив матір. "Мамо?" Голос чоловіка був глухим від хвилювання. Він відразу кинувся до старенької. Вона здригнулася, підняла на нього вологі очі і намагалася усміхнутися, ніби нічого не сталося. "Сину, я ж тільки зайшла трохи зігрітись, не треба хвилюватися." Але чоловік вже бачив усе. Побачив офіціанта, що стояв, немов переможець у дешевій грі на приниження. Побачив, як за столиками з цікавістю, майже жадібно спостерігали інші, як перехоплювали очима. Ось, мовляв, дивіться, ще один невдах повернувся за своєю. "Що тут сталося?" – різко спитав він, повернувшись до офіціанта. "Це просто непорозуміння, пане." Той відразу зсунув руки поперед себе, долонями догори, мов відхрещуючись. "Ця жінка, вона не наша публіка. Вона, ну, зайшла випити чаю, але подивіться на неї самі. Вона ж могла відлякати." Відлякати? Чоловік наблизився на крок. Його очі стали холодними, як лід. "І ти вирішив її вигнати? Панство платить за комфорт, за атмосферу." Голос офіціанта став трохи тоншим. "А такі відвідувачі, вони, ну, ви самі розумієте. Ми мусимо берегти репутацію закладу." Репутацію. Чоловік розсміявся, але сміх його був глухий, страшний, без жодної радості. "Це моя мати." Тиша впала важка, як мокрий плед. За сусідніми столиками люди затримали дихання. "Що ви?" – офіціант ковтнув слину. "Що ви сказали?" "Я сказав, що це моя мама, жінка, яку ти щойно принизив перед усім рестораном." Стара жінка затремтіла. "Синку, не треба, я ж не хотіла." "Мамо, тихо, ти нічого не зробила. Це вони повинні вибачатись." Чоловік дістав телефон. Його пальці впевнено натиснули кілька клавіш. "Роман, це я. Є робота для тебе та юристів. Ле Містраль сьогодні виставляють на продаж. Нехай готують документи. Я хочу купити цей ресторан. Так, негайно." Він відключився і подивився на офіціанта, наче тільки тепер помітив його існування. "І знаєш що?
У вас тут дуже цікава атмосфера. Думаю, треба буде почати зі зміни персоналу. Офіціант зробив крок назад. Пане, прошу, я не знав, що це ваша мама. Якби знав, поводився б інакше. Ну, то ти хамиш лише тим, у кого, як тобі здається, немає зв'язків і грошей. Офіціант хотів щось сказати, але слова заплутались у горлі. Його щоки налились червоним. Опустись на коліна, спокійно сказав чоловік. Що? Перед нею. Опустись на коліна і вибачся. У ресторані пролунав здавлений жіночий сміх, хтось навіть закашлявся. Це принизливо, пробелькотів офіціант. Принизливо? Чоловік нахилився ближче, його голос став майже шепотом, але від того ще страшнішим. А як тобі було принижувати мою маму, стареньку жінку, що хотіла лише чашку чаю? Це не було принизливо? Офіціант подивився на стареньку. Вона стояла, обійнявши себе руками, ніби намагалася втримати серце, що ось-ось вискочить. Він важко вдихнув, потім різко впав на коліна. Пробачте, голос його зірвався. Я був неправий, я не мав права. Вона дивилася на нього великими очима, повними жалю, а не тріумфу. Я не тримаю зла, синку. Тільки пам'ятай, людина не одяг і не гаманець. Людина – це її серце. Офіціант кивнув, але погляд його був зламаний, порожній. Чоловік поклав руку матері на плече і тихо сказав: «Мамо, ходімо, ми сядемо тут, як ти хотіла, і вип'ємо твій чай, але вже як господарі». Вони сіли за той самий столик у кутку. Офіціант досі стояв на колінах, опустивши голову так низько, що, здавалось, він би зник під підлогою, аби міг. Чоловік махнув рукою до менеджера, що весь цей час стояв поруч, мовчки спостерігаючи за приниженням свого підлеглого. Ви менеджер цього закладу? Так, пане, але дозвольте пояснити. Мені нічого не потрібно пояснювати. Ви чули мою розмову по телефону. Сьогодні ввечері цей ресторан стане моєю власністю. Менеджер ковтнув повітря, зблід. Пане, ми не мали наміру. Це просто корпоративна політика, щоб підтримувати рівень. Політика, перебив чоловік тихо, але різко. Ваша політика – принижувати літніх людей, які виглядають не надто респектабельно. Менеджер нічого не відповів. Скажу так. У вашої політики зараз два виходи. Або ви добровільно складаєте з себе повноваження ще до завершення угоди, або я зроблю це публічно, у присутності всіх ваших працівників і клієнтів, коли буду підписувати документи. Менеджер зніяковіло подивився на офіціанта, що досі стояв навколішки, потім на відвідувачів, які вже відкрито слухали кожне слово. Я Я зрозумів. Ви маєте рацію. Моя заява про звільнення буде на столі ще сьогодні. Дуже добре, сухо кивнув чоловік. Потім повернувся до старенької. Мамцю, тепер ти можеш замовити будь-що. Це місце твоє. Вона посміхнулася сумно і провела рукою по його щоці, як колись у дитинстві, коли він приходив додому з розбитими колінами. Синку, мені й справді треба лише чашку гарячого чаю. Не для горла навіть, а для душі. Один із молодших офіціантів, що весь цей час тримався в тіні, підійшов і тихо поставив перед нею білу порцелянову чашку. Це від мене, безкоштовно. І пробачте за все, що ви тут сьогодні пережили, пані. Дякую тобі, любий. Вона легенько торкнулася його руки, і у його очах на мить з'явився полегшений блиск. Тим часом великий чоловік у сірому пальті, якого всі звикли бачити лише на шпальтах газет і на рекламних білбордах, сидів тихо поруч зі своєю мамою, тримаючи її зморщену руку у своїй великій долоні. Я так рідко можу тебе побачити, мамцю. Ти весь час відмовляєшся від водія, кажеш, що не треба зайвих клопотів. А ось бачиш, клопоти самі знаходять. Тому що я не хочу, щоб ти думав, ніби я тут через твої гроші або славу. Я твоя мати, синку, я хочу залишатись просто собою. Я знаю, він нахилився і легенько торкнувся її лоба своїм. Але тепер цей ресторан стане трохи кращим для таких, як ти, і для всіх, кого тут раніше вважали неформатом. Стара жінка посміхнулась, підняла чашку і вдихнула аромат свіжозавареного чаю. Її плечі трохи розслабились. Добре, що ти завжди був справедливим. Ще малим ти заступався за всіх кошенят і цуценят на вулиці, а тепер заступився за стару матір. Це ти мене так виховала, сказав він просто. У цей час офіціант, що ще кілька хвилин тому стояв на колінах, підійшов, тримаючи в руках свою чорну фірмову жилетку. Пані, пане, я йду, я більше тут не працюю. І ще раз прошу пробачення. Він подивився в очі старенькій так щиро, що вона кивнула. Тримай голову високо, синку, і пам'ятай, іноді навіть помилка може стати найкращим уроком у житті. Він вдячно кивнув і швидко вийшов за двері. А в ресторані стало якось легше дихати. Люди нарешті відірвалися від своїх телефонів і тарілок, хтось навіть стримано поплескав по столу, ніби підтримав рішення нового господаря. Син і мати ще довго сиділи разом, розмовляючи про прості речі, про садок, про її старі рецепти печива, про те, як швидко летить час. А поруч уже стояли нові офіціанти, чемні, з інакшими поглядами. Ресторан змінився буквально за кілька днів.
Новий власник не просто підписав документи, він привіз із собою цілу команду. Дизайнери радились прямо у залі, вимірюючи кути і щось креслячи на планшетах. Новий менеджер, молодий чоловік у темно-синьому костюмі, особисто обійшов кожен столик, вітаючи гостей і запитуючи, чи все їм подобається. "Чаю?" – з усмішкою запропонував він старенькій, яка тепер часто заходила сюди, сиділа в улюбленому кутку і читала газету. "Так, синку, якраз скінчився. Буде найкращий зелений із жасмином від нашого нового постачальника і печиво за рахунок закладу". Вона сміялась тихо, мов боялась злякати цей новий світ, де до неї ставилися як до поважної гості. Її син іноді підходив до столика, цілував маму в маківку, питав, чи їй зручно, чи не дме. Тоді її очі сяяли, а плечі розпрямлялись, наче вона знову була тією молодою, гордою дівчиною, якою пам'ятала себе колись. Одного разу вона почула, як за сусіднім столиком шепочуться двоє чоловіків. Кажуть, це його мама. Саме через неї все тут тепер інакше. "Ну і добре", – відказав інший. "Раніше я сюди дружину й не водив, думав, що для обраних. А тепер заходь хоч у джинсах, ніхто косо не подивиться". Вона зробила вигляд, що читає, але посмішка видала її вдоволення. Джой минув тиждень. Ресторан офіційно відкрився після рестарту. Запросили журналістів, блогерів. Навіть маленький духовий оркестр стояв біля входу, виконуючи легкі джазові мелодії. Син підвів свою матір на невеличку імпровізовану сцену. "Друзі", – звернувся він до присутніх, тримаючи мікрофон спокійно, впевнено. "Для більшості з вас цей заклад просто місце, де можна смачно поїсти. Для когось статус, для когось фон для фото. Але для мене сьогодні це місце стало символом. Символом того, як важливо пам'ятати, хто ми є, навіть якщо одяг або гаманець не завжди це показують". Він взяв матір за руку. "Ця жінка навчила мене доброї повазі, навчила, що людина – це не сума її грошей. І саме завдяки їй тепер цей ресторан відкриває двері для всіх, без огляду на те, скільки в них у кишені". Зала вибухнула оплесками. Хтось навіть підняв келих, не соромлячись. Старенька стояла поруч, тримаючись за його руку так міцно, що на її зап'ястку залишилися сліди від його пальців. "А тепер, мамцю", – нахилився він і промовив уже зовсім тихо для неї, – "давай вип'ємо наш чай".
Під час урочистого бенкету вона сиділа серед гостей, але тепер до неї підходили люди в дорогих костюмах і сукнях, тисли руку, дякували, казали, що ця історія їх зворушила. "Ви маєте великого сина", – говорила їй одна дама, тримаючи її руку трохи довше, ніж було заведено. "Та я ним пишаюся кожного дня", – відповідала вона. А за кілька столів від них сидів колишній офіціант. Він влаштувався в інше кафе, скромніше. Дізнавшись про сьогоднішній захід, прийшов подивитися на все на власні очі. Стояв біля стіни, непомітний, ніби тінь, у руці тримав скромний паперовий пакет. Нарешті, наважившись, підійшов до столика. "Пані, пробачте, що турбую." Вона підняла голову і одразу впізнала його. "О, доброго дня, хлопчику. Він зам'явся. "Я приніс вам трохи домашнього печива, сам спік. Хотів віддячити за урок, який ви мені дали того дня." Вона взяла пакет і притисла до грудей, як найдорожчий подарунок. "Це дуже дорого для мене, синку. Дякую." Він низько вклонився і швидко відійшов, щоб ніхто не бачив його очей. На вулиці того вечора горіли ліхтарі. Роса блищала на бруківці. Старенька стояла біля входу, чекаючи, поки син закінчить говорити з журналістами. У руках вона тримала той самий пакет із печивом. "Мамо, ти замерзнеш, ходімо всередину." "Зачекай трохи", – тихо відповіла вона. "Я просто хочу ще хвилинку постояти і відчути, як добре бути потрібною у світі, який часто забуває про таких, як я." Він обійняв її за плечі. "Завдяки тобі цей світ сьогодні став трохи кращим." Вони повільно зайшли назад у ресторан. Всередині вже було тихіше. Офіційна частина закінчилася, більшість гостей роз'їхалась, а персонал почав прибирати столи. Стара жінка зупинилась біля великого дзеркала в коридорі. Подивилась на своє відображення, тонке обличчя, зморшки біля очей, сиве волосся під акуратно зав'язаною хусткою. І все одно в її очах світилась якась внутрішня гідність. "Як же швидко минули ці роки", – прошепотіла вона. "Ще вчора ти був малим, бігав зі здертими коліньми, а я шукала йод і бинти. А тепер ти сидиш у власному ресторані", – усміхнувся син і поцілував її у скроню. "Бо це твоя заслуга. Без тебе я ніколи б не зрозумів, що найбільша цінність не гроші, а серце." Вони пройшли в зал, сіли за той самий столик у кутку. Чай ще парував у білосніжній чашці. Жінка обережно відломила шматочок печива, яке спік колишній офіціант, і поклала його синові на тарілку. "Спробуй", він старався. "Добре, мамо", він усміхнувся і відкусив. Смачно, по-справжньому. Стара заплющила очі, насолоджуючись теплом напою і ніжною солодкістю печива. "Бачиш, як дивно.
Людина, яка колись образила мене, тепер пече для мене, бо зрозуміла, що вчинила недобре. Мабуть, Бог таки знає, що робить. Бог знає, а ми вчимося, серйозно кивнув син. У цей час до них підійшла молода офіціантка з ледь помітними веснянками на носі. Пані, дозвольте мені подякувати вам. За що ж, дитино? За те, що тепер у цьому ресторані все змінилося. Ви навіть не уявляєте, скільки людей боялись сюди заходити раніше. Я чула, як сьогодні двоє студентів говорили, що тепер це їхнє улюблене місце. А вчора тут вечеряла сім'я з трьома дітьми, раніше таки навіть не наважувались сюди ступити. Стара жінка легенько стиснула руку дівчини. Це не моя заслуга, це мій син так вирішив. Ні, пані, ви помиляєтесь, щиро відповіла офіціантка. Це все завдяки вам. Бо якби не ваша скромність і доброта, ніхто б не зрозумів, яким холодним був цей ресторан. Ви – серце цього місця. І коли вже настав час іти, син підвів матір, накинув їй на плечі теплу хустку. Вони вийшли на вулицю. Місто сяяло вогнями. Віддалені машини котились, мов іграшки, а повітря було свіже й трохи вогке після дощу. Знаєш, мамцю, тихо сказав він, поки вони йшли алеєю, колись я хотів, щоб у мене був величезний бізнес, бездоганні показники в таблицях і повага всіх важливих людей. А тепер я хочу, щоб у мене була ти, і щоб поруч із нами завжди були такі місця, де людину бачать не за одягом, а за душею. Вона зупинилась і подивилась йому просто в очі. Я завжди це знала в тобі. Ще тоді, коли ти плакав над мертвим горобчиком у дворі. Твоє серце, воно завжди було справжнім. Він нахилився і обійняв її так міцно, як міг. Я тебе люблю, мамо, і я тебе люблю, сину. Ти мій найбільший скарб, не гроші, не ресторани, ти. Кілька днів по тому у газеті вийшла стаття під назвою «Стара жінка прийшла в ресторан, а через тиждень цей ресторан змінив усе місто». У ній писали про нову політику закладу. Тут тепер відмовлялись оцінювати клієнтів за зовнішністю, перестали штучно завищувати ціни, стали проводити благодійні вечори для літніх людей і студентів. А ще там була фотографія – стара жінка з чашкою чаю, що світиться щасливою посмішкою. Поруч її син в дорогому костюмі, але з таким же теплом у погляді. А десь у маленькій орендованій квартирі колишній офіціант, що спік печиво, сидів за столом і писав резюме в інший ресторан. Але цього разу він планував робити все інакше. У нього перед очима стояла та сама стара жінка, яка замість прокляття подарувала йому прощення, і це стало його найбільшим уроком.